Знову сумно восени? Видихай, шанс, де ти, не забувай. І ну і цю осінню депресію женіть її подалі в спину. Так от, сьогодні, як і завжди, розігруємо гроші за те, що ви реєструєтеся в проєкті «Шанс де ти». Реєструйтеся і чекайте нашого дзвінка. Далі запускаєте колесо у мене за спиною, потім ви його зупиняєте. Ого, яка послідовність дій. І дивимося, наскільки багатшим ви сьогодні стали. І, звичайно, кожен ваш виграш, кожні ваші гривні – це можливість задонатити. Сьогодні ми телефонуємо пану Сергію. Пан Сергій має підняти слухавку і, звичайно, запустити колесо. Алло?
Да?
Сергій, вітаю! Це проект «Шанс де ти». Реєструвались?
Да.
Так, звичайно, я ж не просто так телефоную. Звідки ж тоді у мене ваш номер, правильно? <laughs> Я вам пропоную зіграти з нами в гру, вона безпрограшна. Ви кажете старт, і за спиною у мене закрутиться колесо. Ви кажете стоп, і воно зупиниться, але перед тим, як ви скажете, чи ви готові, мені треба знати, чи ви дорослий. Вам вже є 21?
Є.
Все, тоді можемо грати.
Трішки більше. <laughs>
22?
36.
36? Пф, Боже, перші 40 років чоловіка, вони найважчі в дитинстві, потім буде легше, кажуть. <laughs>
А, я сподіваюся на це.
Пан Сергій, кажете старт, колесо починає крутитися. Кажете стоп, воно зупиняється.
Старт.
Так?
Стоп.
Ну, ви знаєте, якби мені в дитинстві так раптом ця сума випала, я би не знала, куди діти. Я би на всі гроші купила, мабуть, наклейок. Ну, в років 4. Але щойно ви стали багатшим на 1000 гривень. Я вас вітаю.
О, дуже дякую.
О, будь ласка! <laughs> Вам бажаю гарного вечора, а всім іншим нагадую, що завжди можна зареєструватися, як тільки ви згадали про те, що ви б хотіли щось виграти. Всі деталі під відео знайдете і, звичайно ж таки, можливо, вам наступного разу і додзвонимось, заберете свій виграш. Чого ви тягнете, я так і не зрозуміла досі.
Шанс, де ти? Проект представлено за підтримки партнера.
Слот Сіті. Шанс там, де ти.